Так. Арт-сова займається композицією. Друга зустріч. Хуліганісте, новорічне, журавлине, різдвяне. Девочки, помашите всем ручкой. Потихо, потихо.
У студії «Артсова» проходять заняття, де діти навчаються малювати. Вони приходять до студії з великим задоволенням, тому що у них прекрасний керівник. Незважаючи на її вади слуху, Настя чудово виконує свою роботу. Для цього не потрібні слова, щоб передати свій талант іншим. Діти і так без слів розуміють, який потрібно взяти пензлик і який підібрати колір. Вони її дуже люблять та поважають. Навіть для моя маленька донечка, якій 2 роки, із задоволенням приходить до студії зі своїми старшими братами. До студії «Артсова» приходять діти різного віку, навіть і дорослі. Всі вони з нетерпінням чекають інших занять.
Я люблю Настю, бо вона малює, ми все знаємо, що вона малює, і я її люблю, тому що малювати — це моє діло. І хоч вона не так говорить, як всі люди, але я люблю Настю і Арсова.
Настя не така, як всі. Вона особлива. Вона дуже талановита та гарно малює. Ми її дуже любимо як нашого керівника.
Дякуємо Насті за те, що вона розвиває наш талант.
Молодець. Так, от красочка. Роби туди точечку. Молодець.
Ага.
Я хочу подякувати творчій студії «Артсова», а особливо їхньому доброму, світлому, ніжному, тендітному янголу Настюші, яка своїм талантом, який проявляється не просто в тому, щоб створювати прекрасні роботи, а відчути таким людям, як я, абсолютно далеким від мистецтва, що дійсно мистецтво творить дива і зцілює душі, що ти, не маючи навичок, досвідів, вміння, знань, як створювати якісь картини, роботи, приходиш в цю студію і відчуваєш себе митцем. Приходиш в цю студію і відволікаєшся інколи від не зовсім приємної реальності в наші от військові часи, і розумієш, що дійсно лише любов, лише доброта, лише от творчі якісь роботи, вони дають тобі можливість розвиватися, відчути оце натхнення, яке потім ти переносиш в своє життя, яке потім ти розвиваєш свою дитину, яке потім ти переносиш на роботі. І це дає тобі можливість рухатися далі, відчувати, що світ прекрасний і лише любов і доброта переможе. Тому вам творчих злетів, натхнення. І, звичайно, що Настя і арт-студія «Сова» дуже вам дякуємо за можливість відчувати це прекрасне в житті.
Вже близько 1,5 року на базі Миргородської церкви «Жива надія» проходять майстер-класи по малюванню для дорослих і дітей, на які приходять близько 30 чоловік. І всім цим керує маленька тендітна дівчинка Настя Кобріна. Мало хто знає, що ця дівчинка, вона носить слуховий апарат, але це не заважає їй бути щирою, мудрою, дуже креативною, щедрою на творчість до інших людей. Для дорослих і для дітей ця дівчина є прикладом мужності, стійкості, прикладом того, що якщо в тебе є мрія, якщо ти любиш людей і цей світ, ти будеш успішний і ти будеш мати і повагу, і успіх в своєму ділі.